Привітулі, народ, білий вовк, просто вовк і політично-кримінальні розборки в торговому районі Візіми. Якщо заінтригував, влаштовуйтесь так, щоб по кайфу було, а я спробую організувати відповідно до обстановки розповідь. Почнімо з того, чого я ледь торкнувся в минулому відео, а саме з паті в Наракорті. Поговоривши з Тріс, розуміємо, що розробники не зовсім подумали, що я буду проходити ігру як дебіл і, бачите, робитиму вибори, що суперечать майбутнім канонам.
Coś mnie kłuje w boku. Może pójdziemy do ciebie i sprawdzimy, czy nie mam jakichś wewnętrznych obrażeń.
Zajmiemy się tym po przyjęciu.
Ну або що Тріс, що відьмак наглухо відбиті персони, які швидко забувають про все, коли приходить час поговорити про Менше з тим, дослухаємось її поради і поспілкуємось з гостями, що відвідали дану вечірку.
Seks?
Першим трапився відьмаку бургомістр його величності.
Velerad jest prawą ręką króla Foltesta.
У будь-якій справі варто звертатись до нього, зокрема у тих, що стосуються замовлень. Тож, якщо ви не можете десь знайти того, кому треба здати контракти, зняті з дошки оголошень, поверніться до основного квесту і закінчіть справи на цій довбаній тусовці, щоб місьє Велерад повернувся на своє ляцьке робоче місце. Між всієї цієї аристократичної інтелігенції затисався Таляр, перебування якого обґрунтоване тим, що він супроводжує декого Еркена фон Бланта. Цей шановний склав присягу мовчання, тому йому і знадобився Таляр, якого пан Еркін...
Poważnił mnie, bym przemawiał w jego imieniu. Ponadto służę mu radą.
Давайте чесно, ми вже в курсі, що Таляр дядька серйозний, але не аристократ, тому й придумав собі таку причину з'явитись на цій тусі, та я не зміг позбавити себе можливості розговорити Еркіна. А тут ще й таке. Довго думати не довелось, шановний не з простих, вихлоптав достатньо перед тим, як заговорити.
Mordę, ale się szlałem.
Wreszcie coś z siebie wydusiłeś.
Złamałem swoje śluby. Przysięgałem na czaple.
Czaple?
Eee, dość tych bredni. Talar wynajął mnie, żeby być incognito na przyjęciu.
No, a ty się wygadałeś.
Nie rób scen, proszę. Dam ci specjalny sygnet domu nocy. Zniżka sceny do połowy.
Прикольно, ще й по шльондрах вдвічі дешевше можна погуляти. При розмові з Лойварденом обійшлось смолтоком типу «Вам все?
Нравиться.
Нам все.
Нравиться.
Ну я тоді піду подивлюсь ще іншим все».
Нравиться.
В розмові з принцесою Адою
Mam tyle obowiązków, nawet sobie nie wyobrażasz, Wiedźminie.
відьмак зауважує щось лихе пов'язане з намистом.
Klątwa może?
Dość! Wasza wysokość, pozwól mi wyrzucić tego przybłędę.
Це Девет, високопоставлений рицар палаючої троянди, що весь час ошивався біля королівни. В принципі, неважко здогадатись, що він ще той уйоб. Тепер, коли ми з усіма тут знайомі, Тріс має поговорити з Лойварденом, а від відьмака вимагається хоча б не наробити фігні. Він же наївно думає, а що політика? Я ж відьмак, політика то не про мене. Хоч бляха дитині ясно, що на такій вечірці дурістю буде себе так обманювати. Навіть відьма наголошує на тому, що
Tutaj wszystko ma podtekst polityczny.
Найнаголошую, в принципі, та я вже зачекався, щоб поговорити з Таляром, і Хо-хо-хо. Хотів би я просто пустити вам діалог з ним, та це буде надовго. А ви, я здогадуюсь, люди зайняті, обійдетесь інформацією, що він мені капець як запер. От дивлюсь на цього сивого янька і думаю.
Яке кончене!
Ні, ну реально дурник, прям хочеться подоїтись до слів.
Jestem chyba tutaj jedyną osobą spoza licznych tajemnych układów. Wybacz, ale jako anachroniczny relikt przeszłości przywiązałem się do dawnych obyczajów. Nowych nie rozumiem i nie aprobuję.
Та що ж ти Яевіну докоряв, раз ви в одному човні? В принципі, Таляр є тим, хто прямим текстом каже, що Геральт уже, ну, запитівся чуточку зі своєю нейтральністю.
Ta gra dotyczy cię bardziej niż sądzisz. Siedzisz w tym wszystkim po uszy, wilku, czy to ci się podoba, czy nie.
Якщо повернутись до інформативності, то загалом мутки зараз тут серйозні, мотиви Лойвардена невідомі. Тріс, не будучи з ним знайомою, надто добре почувається в його присутності. Якщо згадати початок розділу, то стає зрозуміло, що відьомська павутинка починає розповзатись. Девет, хоч і дурник, та надто наполегливо ошивається навколо принцеси, яка мала та придурашена, але тим не менш ні каплі не ідіотка. Якщо ж поговорити про Таляра, відьмачок доходить висновку, що той є
Wysoko postawionym szpiegiem.
Від питань політичних повернемось до справ, в яких відьмаки більш компетентні. Та й про політику Велерад не хоче говорити. Розпитує відьмак його про принцесу, як здоров'я, настрій, людятини не хоче.
O ile wiem, nasza słodka królewna jest teraz zupełnie normalną dziewczyną. Normalną pod względem fizycznym, bo w główce jej się trochę poprzewracało.
Jest agresywna? Miewa stany lękowe?
Agresywna? Owszem, bywa, ale jak na rozpuszczoną pannicę to nawet w normie. Sam nie wiem, jest taka... taka...
No, jaka?
Jak na mój gust...
No powiedz w końcu.
Brak jej solidnego rżnięcia, męskiej ręki.
Ta.
Muszę iść. Do zobaczenia.
До речі, Ада. В розмові з нею можна зрозуміти, що незважаючи на юний вік і дещо дикий характер, вона справді леді не з дурних, хоч і керується емоціями і паршивим норовом. Має амбіції до відьмака і до справ політичних, чудово розуміє, що відбувається довкола, до людей, поведінка яких нагадує побачення.
Najpierw gra wstępna, spojrzenia i rozmowy. Spójrz na tę czarownicę i Lojwardena. Następnie przechodzimy do bardziej śmiałych czynów. Macanki te sprawy, <laughs> rozumiesz. Trochę jak nasz szlachetny Erken i dworacy. By w końcu dać się ponieść żądzy i zrobić to mocno jak zwierzęta. Na koniec pozostaje smutna codzienność, wyprane z romantyzmu pasji codzienne stosunki, na przykład Velerad i Dewet.
<clears throat> Przepraszam, wasza wysokość. Zakrztusiłem się.
Jesteśmy dorośli, Geralcie. Oboje wiemy, że wszyscy to robią.
Masz rację. Polityka i seks sprowadzają się w sumie do jednego. Do pieprzenia.
Як запитати щось конкретне, дівчуля злітає з теми, хоче поїсти, а чого саме відьмак має здогадатись сам.
Women.
Велерад розповідає, що принцеса полюбляє сире криваве м'ясо, вподобання з не найпрекраснішого дитинства. Доставкою зазвичай займається Таляр. Він нам, звісно, усе розповість, правда, якщо вкрасти лист з кімнати неподалік. В чому проблеми нема жодної. Вже дуже скоро ми дізнаємось, що зазвичай Ада смакує неймовірно рідкісними тваринами-котоплепусами. Тільки питання, де їх знайти, і їх начаклує Тріс. В принципі, якби я був чаклуном, більше здібностей мені б і не знадобилось. Принцесі неймовірно посмакував котоплепас, та так, що вона захотіла віддячити уже зрозумілого нам характеру розмовами на
На політичні теми.
Відповідей на питання, що хотів відьмак отримати від Ади, так і не було. Та відразу після їх розмови з'являється Тріс, яка кличе Геральта до Лойвардена. Хоч і вір до нього не сильно відьмак має, та спільний ворог в обличчі Саламандри змушує забути про всі розбіжності і зосередитись на справі, а саме позбавленні організації фінансових надходжень, найбільша частина яких була від торгівлі наркотиками, з якими ми і розібрались в минулому відео. З трупів Роланда і Гелерта ми дістали документи і шифр для їх розшифрування, які віддамо Деклану, щоб дізнатись про місце розташування третьої бази в торгівельному районі. Та між тим відьмак стає свідком ще однієї досить цікавої політичної ситуації, а саме спробою арешту Таляра Деветом. Та-та, саме того Таляра, що шпигунська шишка під прямим керівництвом короля Фольтеста, а арештовують його за наказом самого, увага, короля, а точніше за едиктом, що начебто він видав, підтвердженим особистою печаткою. Та як слушно зауважив Таляр, без підпису. Так як і вже тривалий час приязний до псевдогандляра, Девет іде нах. А цей випадок записуємо в щоденник з позначкою «ще якась дивна політична фігня». Зараз же, якщо мене дивляться люди, що вже грали гру, у них десь проскакувала думка, а коли він скаже про Кармен? Саме зараз. Та не обнадіюйтесь. Я справді її зустрів на болотах, вислухав про проблеми з коханим, що хворіє лікантропією, запитав у Єрофанта, чи є способи це вилікувати. Очікувано, сорочка з кропиви не панацея. І я справді не ідіот, щоб не співставити два плюс два і зрозуміти, а який такий вовкулака в майбутньому нам зустрінеться. І чи часом не він той, що милий нашій подрузі. Але я достатньо ідіот, щоб після першої невдалої спроби лікування забити на це все діло. Тож так, звиняйте. Якщо ж ми заговорили про багна, згадаймо про того, хто полюбляє душею відпочивати в гаю друїдів. І перед тим, як перейти до завдання, думаю, ніхто з вас не буде проти дізнатися, як же я він дійшов до такого лайфстайлу, як зараз.
Mieszkałem kiedyś wśród ludzi, jako w pełni zasymilowany członek społeczności. Byłem uczciwy, kulturalny, szanowałem wszystkie idiotyczne zwyczaje i prawa. Żyłem w ten sposób przez długi czas, oszukiwany, wyszydzany, czasami nawet bity i okradany. Nie pałałem nienawiścią do ludzi, czułem się lepszy. Mówiłem sobie, że oni po prostu nie są w stanie zapanować nad własnymi słabościami. Okradano mnie trzy razy częściej niż innych.
Na drzwiach mojego domu malowano fekaliami rasistowskie hasła. Przez kilka lat zastanawiałem się, dlaczego spotyka mnie taki los. Co zrobić, żeby żyć spokojnie i szczęśliwie? I wiesz, co zrozumiałem? Że popełniłem błąd. Od samego początku się okłamywałem. Tak jak księżyc nigdy nie dogoni słońca, tak też ludzie nie zmienią się nigdy. Pozostaną egoistyczni, zawistni, małostkowi. Nadal będą bać się i niszczyć wszystko, czego nie rozumieją.
Ну і в чому він не правий? Я навіть не про його слізний досвід. Загалом характеристика людської натури, як на мене, досить реалістична. Менше з тим перейдемо до завдання. В каналізації Візіми були віднайдені давні ельфійські руїни, куди Яйвін відправив частину команду. Та від останніх давно не чути звісток. Від Геральта вимагається розвідати, як в них справи. В діалозі було згадано Лару Дорен Епшіадаль, ельфійську чародійку, яка була носійкою старшої крові. Насправді дуже раджу, якщо ви не знайомі з цим світом, перечитувати всі діалоги, бо історії, які ви можете почути, не залишають байдужими. За нагоди тільки все ж скажу, що старшу кров мають нащадки певних ельфів, що в минулому були виведені шляхом стосунків між певними конкретними представниками раси. Історія справді давня і серйозна, та суть в тому, що старша кров – це неймовірна сила, що здатна керувати часом і простором, тому за нею часто й полюють. А я здатен керувати сценарієм даного ролика, тому саме в цій частині будуть подяки моїм чудовим патронам і донаторам, імена яких ви зараз бачите на екрані. Велике вам спасибі, народ! Завдяки вам я не втрачаю віри в доцільності зробленої мною роботи. І, знаєте, напрягає кожного разу в відео виділяти кілька слів для того, щоб закликати всіх зробити звичні ютуберські речі типу вподобань, коментарів чи навіть фінпідтримки. Та зайвий раз нагадати вам про підтримку наших збройних сил я не можу. Ні, не тому, що я весь такий свідомий чи політактивний, а просто тому, що це, ну, правильно і воно ніколи не буває зайвим. Ага, ще все ж скористаюсь нагодою і пропіарю власний твіч, де час від часу спілкуватимусь з вами. Приєднуйтесь, щоб завжди знати, коли будуть трансляції, раджу підписатись ще й на телеграм, там я однозначно попереджаю про будь-які свої плани, ну і гімняні мемчики роблю. А зараз нарешті продовжимо. Трапивши в каналізацію, Геральт знаходить розвідзагін скоятелів, в розмові з якими дізнається, що ті були атаковані чудовиськами. І, о чудо, ми працюватимемо по фаху. Якось боляче було цю фразу казати. Ну гаразд, по дорозі зустрінуться кілька флайдерів, трупоїдів, яких я не покажу, бо вбив раніше. Бачите, я мамин дослідник і вже зачистив ці катакомби. Також в коридорах буде розкидано з десяток ельфійських трупів, а в кінці брукса, яку я вам теж не покажу, бо не хочу блюрити екран. Неподалік від вампірші буде портал, через який в катакомби потрапляє Яйвін з повними вдячності штанами.
Trzysta orenów i zapomnij, co tu widziałeś, Dłan.
Та дещо турбувало сивоволосого, адже нічого цінного чи цікавого в катакомбах не було. Ну нічого, недовго нам мучитись від незнання, бо тільки вийшовши з каналізації, Геральта зустрічає хлопчак, якого прислав Велерад, бо банк Вівальді атакований. Блін, хлопчик так кумедно біжить.
Велерад просить нас взяти участь в штурмі банку, в якому вже освоїлись білки. Очевидь, якимсь чином ми повинні обрати сторону конфлікту. Тут варто дещо пояснити. Я був повністю налаштований знову допомогти ельфам, хоч я й він маніпулятивна брехлива, та поки можливості для цього не бачив. Зайшовши в банк, зустрічаємо Зігфріда.
Wiedźmin? Co tu robisz?
Przyszedłem was stąd wyciągnąć.
A coś ty nasza matka? Jakim...
Nie ma czasu na wyjaśnienia. Przysłał mnie Velerad.
W takim razie jesteśmy po tej samej stronie.
Masz jakiś plan?
Tędy nie przejdziemy. Jest jeszcze jedno wejście. Musimy się wycofać.
Do dzieła.
Wycofujemy się!
Білявчик вийшов, і по логіці я спробував вийти за ним, та функцію відкривання дверей скористатись не вийшло. І очевидно уже, що я просто, ну, затупив трішечки. Та якщо ви засумнівались в моїх когнітивних здібностях, я маю чим вас здивувати. Ситуація наступна. Через двері не пройти, до агресивних скоятелів не дістатись, тупо ніяк не пройти, от перекрита дорога. Та для надлюдини немає ніяких перешкод, не існує безвихідних ситуацій. А от для мене в ту мить все було ок, я думав наступне: зараз піду побазарю з пацанами, домовлюсь про мир, перебіжу на сторону білок, і така можливість повністю могла б бути реальною. Відповідні діалогові гілки були присутні. Я певен, що вибір моїх фраз у розмові з Зігфрідом приводив до бажаного, а от тільки но я здихався останнього і спустився до грабіжників, мої дії викликали ту частину натури Яевіна, яку він і заспокоїв у тиші між крон дерев в гаю друїдів.
Zabijałeś. Zabijałeś naszych. Co ci to daje?
Iwin, ochłoń. Masz jeszcze wybór.
Nie, Dh'oine. Podnosząc na nas miecz, dokonałeś go za mnie. Brać go!
Після цього скоятелі нападають, а на допомогу приходить Зігфрід, з яким доведеться іти наздоганяти ту частину команду, що втікає через каналізацію, та Яевін все одно умотав. З хороших новин банк все ж вийшло захистити. Ну, шановні, не забули про те, що Деклан мав розшифрувати документи, щоб дізнатись місце знаходження Саламандр? Все готово. Тільки їх база розташована в тій частині торгового району, в яку не потрапити через надзвичайний стан. Але в Лойвардена є своя людина серед військових офіцерів, та і тут не все так просто.
Zareaguje na hasło.
Hasło.
Коротше, доведеться як ідіоту бігати по району і чіплятись до солдатів зі своїм.
Lili nie ogarnął jeszcze płomień.
Як шукати потрібного, то й скажуть нам спуститись вночі в каналізацію, де солдати й приведуть нас в потрібний райончик. За відьмаком залишається віднайти саму криївку. Фігня справа, встигло якраз до початку магічного зідзвону. Розмова мала бути серйозна, ділова.
Akhaila Ambrakur!
Mamy wizję.
Rozmazana. Nie wiem, czy połączymy się dzisiaj z Redańczykami.
Spokojnie, kryształ zaraz się rozgrzeje. Spróbuję wzmocnić korelację magiczną.
Chyba się udało. Mamy wizję.
Witam ozięble, panowie.
Witaj, panie.
Dajmy spokój formalnościom. O co wam chodzi?
Хочуть підтримки Реданії, сусіднього з Темерією королівства, та їх співрозмовник м'яко натякає, що пішли вони лісом, та не встигають бідаки розпрощатись, що пасує культурним людям, як помічають відьмака, і за хвильку їм доводиться розпрощатись уже з життям.
Саламандри.
А нам познайомитись ще однією фігурою на політичній дошці Неверланду. Опа, камінчик.
Brawo, podziwu godna jatka. Już myślałem, że ci idioci zanudzą mnie na śmierć swoimi błaganiami, a tu proszę, jednak dostarczyli mi rozrywki.
Kim jesteś?
Radowid. Nie lubię, jak mi się przerywa.
Słuchaj, Radowidzie, nie interesuje mnie, co lubisz. Lepiej powiedz, co cię łączy z salamandrą, bo prędzej czy później możemy się spotkać twarzą w twarz.
<laughs> Dawno już nikt tak do mnie nie mówił. Podobasz mi się. Idziesz prosto do celu. Odpowiem, ale nie ze strachu. Z salamandrą nie łączy mnie nic. Zupełnie nic. Kiedyś myślałem, że mogą się przydać jako narzędzie, ale zmieniłem zdanie.
Narzędzie?
Polityczna dźwignia nacisku, Wiedźminie.
Możesz jaśniej?
Mogę, ale nie chcę. Dość rzec, że działania salamandry nie są mi obecnie na rękę, co czyni z nas sojuszników. Powodzenia, Wiedźminie. A przy okazji pozdrów ode mnie Addę. <laughs>
Уже зібравшись іти, відьмак помічає групу саламандр, що патрулювали вулицю. Допоки один з них відвоював, Геральт пролив його кров і, вже обдумуючи, як впоратись з рештою, підкрадався до нічого не підозрюючих бандитів, та його випередив величезний вовкулака.
О, гімно, перепрошую. Перепрошуєш за що?
Собакин давай навтьоки, а сивоволосий за ним. Не можна ж відпустити в місто чудовисько в два метри зростом. І довго б ще тривало Скубіду навпаки, якби перевертень не зупинився перед відьмаком і заговорив.
Nie rozumiesz. To ja. To ja, Wiedźminie. Kapitan Vincent.
Тя, любі друзі, Вінсент не тільки через те, що засиджується в відділку вже котрий рік, отримує звання полісмен місяця, та й за відьмачком встигає підчищати. З його слів, солдати, що супроводжували недавно Геральта, вже вбиті саламандрами. До речі, гра дає нам можливість убити монстра за покликом душі відьмацької, та я такого не робитиму. Думаю, моя симпатія до вовчари зрозуміла. Та й не хочу, щоб на моїй совісті було заплакане личко Кармен. Розбивши криївку саламандри, варто навідатись до Лойвардена, де зустрінемо Тріс, і віддамо магічний камінь, з допомогою якого саламандри зв'язувались з Радовідом, адже з допомогою цієї цяцьки можна прослідкувати якийсь магічний шлях. В розмові з Лойварденом дізнаємося, що вплив саламандр в Візімі значніший, ніж можна було подумати. Причетні тут едикти з королівською печаткою. Так, схожі тих, через які Таляра ледь в каталажку не засунули. Менше з тим, перед тим як знайти їх основну базу, треба заручитись військовою підтримкою. І я б сказав, що тут є вибір, як це говорить Деклан, та його уже немає. Так як в боротьбі за банк ми вибрали Зігфріда, його і можна буде переконати допомогти нам у битві з тутешньою мафією. Шкет, до речі, має отримати підвищення за порятунок банку, і медаль йому вручатиме великий магістр.
Блять, ще один.
Powinieneś go poznać, Geralt. To prawdziwy wizjoner.
Wizjoner.
Zgadza się. Czasem, kiedy spojrzysz na człowieka, wiesz, że jest przeznaczony do wielkich czynów i że odciśnie swe piętno na losach świata. Takim właśnie człowiekiem jest Jakub de Aldersberg, wielki mistrz zakonu płonącej róży.
Ну, поки він надрочуватиме на цього Якуба, я скажу, що переконав Зігфріда долучитись до нашої спецоперації по демілітаризації Саламандр і направився до Тріс, яка вже, мабуть, дослідила диво камінець. Нічого особливого, любі мої, чаклунка просто зайшла у список останніх дзвінків і визначила місце, куди був здійснений останній. От навіть геодані залишились. У відміченому будинку відьмак зустрів Радовіда. З розмови стає зрозуміло, що перед нами король Реданський, і в планах його прочистити як власне, так і королівство Фольтеста від напасті продажних маніпулятивних чиновників, впливу чаклунок та купецьких гільдій, ослабити вагу ордену, до того ж вирішити загрозу білок. Яким чином? Він планує укласти союз з Темерією, а який може бути кращий гарант, ніж шлюб з Адою?
Wiem, że Adda jest tobą zafascynowana. Mam nadzieję, że nie będziesz próbował pokrzyżować planów dynastycznych Redanii.
Nie obawiaj się, królu. Nie będę się mieszał.
Більше. Ну тепер, коли всі справи вирішені, повертаємось до Тріс і кажемо, що готові розібратись з саламандрами. Зустріч з усіма причетними буде по класиці в новому Наракорті. Зайшовши в трактир, відьмака зустрічає Вінцент. Каже, саламандри мають своїх людей у війську, тож їм відомо і те, що Геральт буде тут, прийдуть розібратись з ним. Було б добре умотати, поки є можливість, та у нас дещо інші плани. Ну а вовкулака не може нас залишити самих в цій непростій ситуації, та й амфібіозники не забарились.
Walczysz z wilkołakiem? No proszę, nasza zasadzka udała się podwójnie.
Nie do końca.
Niespodzianka!
Graj, muzyko.
Ну і після того, як Вінцент розкидав більшість бандитів, а я бігав, щоб мене не вбили, розробники нагадують, який же важливий вибір ми зробили, коли не вбили Мейса в ту ніч.
Świat się zmienia. Poza tym Vincent to porządny wilkołak.
Ходімо на зустріч до Лойвардена, ніхто нас не чекатиме.
Czekaliśmy na ciebie, Wiedźminie.
Да.
Загалом Зігфрід в обличчі ордену готовий до співпраці. Його та Геральта Тріс перемістить на базу Саламандр. Питання коли? Та на це питання відповість Девет, який як опозиція у лавах ордену і ще одна болячка в коліні Зігфріда вривається в двері.
Śledził mnie łajdak.
No, to mamy problem.
Zygfrydzie! Wiem dobrze, że gadasz z wiedźmą! Jesteś skończony!
Na honor, Tris, czy zdołasz nas teraz przenieść?
Teraz? Co za kretyński pomysł.
To może być jedyna szansa. Alk Imbaga Hara!
Znałem takiego rycerza, który po teleportacji wypłynął ze zbroi jak gotowane flaczki. Liczę do trzech! Jesteś skończony, Zygfrydzie!
Flaczki? Może jednak...
Dark Ambra der Hadrean!
Gdzie do cholery jestem?
Ми опиняємось в якомусь підземеллі, що і слугує саламандрам базою. Просуваючись печерами і паралельно вирізаючи бандитів, зустрічаємо Зігфріда, що теж успішно перемістився. Каже, Тріс змогла втекти, ще й встигла накласти на Геральта закляття щит Альзура, яке вивчила з книжки, що відьмак дістав на болотах. Та на теревені немає часу. Відкриваємо портал для підкріплення і розбиваємо мобіків, що охороняють Джаведа.
Biały wilk, spodziewaliśmy się ciebie.
Widzę, że wszyscy są w komplecie. Dobrze, załatwimy całą sprawę za jednym zamachem.
Ha, przyznaję, nie doceniłem cię na bagnach, jednak teraz sytuacja się zmieniła. Niczym mnie nie zaskoczysz.
Перед якимись діями за класикою бойовиків між відьмаком і магом відбувається розмова. І не знаю, як вам, та мені, спираючись на інформацію, що я отримав у цій грі, його слова не здаються хоч трішки переконливими. Ні, не зрозумійте неправильно, вони правдиві. Фольтест, як і будь-який монарх уйобок, всі описані діяння справді жахливі. Ложу чародійок я теж недолюблюю. Виправдовувати вже аж ніяк не збираюсь, але слова...
Salamandra nie jest zła, nie bardziej niż to konieczne, nie bardziej niż ktokolwiek obdarzony ambicją i wolą, by samemu kształtować swój los.
Ну це ж така їбала. Адже це тупа маніпуляція, щоб виправдати будь-які злочини, через яку можна не помітити однієї відмінності. Що Фольтест, що ложа слугуються законом і мораллю, і їхня поведінка не змінює самого ставлення до нормальності вчинків. Себто після того, як король трахає свою сестру, ми не починаємо думати, що він зробив все вірно. Ми думаємо, от він засранець, наше сприйняття не викривлюється. Хоча він старався виправдати це таким ефімерним поняттям, як любов. В свою чергу, Джавед ніби старається виправдати і нормалізувати свою однозначно злочинну поведінку. Ну, відьмак покекав з нього, на що чаклун образився і хуяндик.
Ja cię pierdolę, tarcza Alzura! Magister, zajmij się nim, nie mam przeciwzaklęcia.
Тільки но Геральт очуняв, до нього підійшов Зігфрід, щоб дізнатись, чи все гаразд з сивоволосим. Загалом так, щит Альзура законтрив закляття Джаведа. Білого вовка тільки трішки попердолило. Маг вогню змахав з допомогою телепорта, але магістр досі тут. В пошуках його й відправляємось, попутньо вбиваючи бандюків і кікімор. Та перш ніж почати безпосередню сутичку, нас чекає розмова. Ідеологічний конфлікт. Загалом в цій грі, думаю, саме в розмові з магістром відьмак веде найбільшу ідейну конфронтацію, адже саме очкарик вбиває Лео, отримуючи приціл особистої ворожнечі. Він час від часу маячить перед очима Геральта, підігріваючи його пердак, і як бачимо з теперішньої розмови, той протиставляє відьмацькій недосконалості досконалість нових мутантів, безпосередньою перевагою яких є повне позбавлення емоцій, що повинно було б бути і з анахронічними відьмаками, та як ми можемо спостерігати, щось пішло не так.
Mieliście jeździć po świecie i zabijać potwory, a nie decydować, filozofować, okazywać wątpliwości. Straciliście skuteczność. Obaj o tym wiemy.
A więc zabije cię nieskuteczny, pełen wątpliwości błąd historii. To źle świadczy również o tobie, ale dość gadania. Graj, muzyko.
Битиметься магістр не сам, а з двома войовничими кікіморами. Вперше скористався акцієм, щоб ці двоє зайнялись одна одною, і зосередився на очкарику.
Zwyciężyłeś. Możesz zabrać drogocenne wiedźmińskie skarby. Osiągnąłeś cel. Okaż łaskę pokonanym. Zawsze warto spróbować. Jednak odbijacie pociski w locie.
Після непередбачуваного буму наші покемони звалюються на ще нижчий рівень бази, де очевидь розводили всіх цих кікімор, і де засіла їх матка, королева. І після того, як стане зрозуміло, що вона шотає відьмака, мені цього разу вистачило двох смертей, варто спробувати умотати, і в наступних печерах почнуть з'являтися менші представники її виду, а відьмак вдало зауважить.
Podpory? Hmm. Spróbuję je przewrócić. Może uda się zasypać przejście.
Ну і коли ви поборете чи то залипання клавіатури, чи то власну криворукість, королева опиниться під завалами і можна буде обшукати її трупик на наявність корисних дрібничок, серед яких лист магістра. З нього зрозуміло, що принцеса Ада – принцеса гнида, яка стибзала у батечка печатку і мутила мутки з саламандрами через причину власні політичні амбіції і причину підліткові закидони через особисті комплекси. Ще в листі сказано, що вони хотіли викрасти Альвіна, та він втік через власний спонтанний портальчик. До речі, про Аду. Тільки но Геральт вийде з катакомб, його зустріне принцеса в супроводі озброєного загону, що прийшов тільки через одну причину – щоб стратити відьмака на місці. Та білий вовк мастак потягнути час і ще й зайвий раз панянок порозбещувати, тому просить королівни останнє бажання, а саме поцілунок.
Cóż za skandaliczna prośba. Ale ostatnie życzenie to uświęcony zwyczaj. Zgoda?
Чи ти, курва, охренів зовсім?
Ktoś go teleportował. Zapłacą za to.
А куди зник Геральт, дізнаємось в наступному відео, а я всіх обняв, поцілував у лобик і сказав: бля, народ, заходьте на стрім, всі посилання в описі.